В ефірі MedvynTV «Громада сьогодні». Вітаємо вас! У сьогоднішньому випуску головні події та новини, які відбулися в Медвинській громаді за останній тиждень. Комунальне підприємство «Медвин Інвест» продовжує дбати про належний стан благоустрою на території громади. Один з основних напрямків цієї роботи на сьогодні – покіс трави в усіх наших населених пунктах, на узбіччях доріг, кладовищах та у громадських місцях. Також було встановлено нові лавочки для відпочинку, зроблено ремонт пам'ятника Магдебурзького права, встановлено бетонну огорожу на кладовищі першого участка тощо. Для запобігання підтопленням укріплено греблю над Брусиковим ставом. Проведено заміну ламп вуличного освітлення на вулицях Медвина, що забезпечує кращу видимість та безпеку в темний час доби. Постійна увага до благоустрою та покращення інфраструктури є важливими кроками на шляху до розвитку та процвітання нашої громади. На численні звернення батьків розпочато будівництво парковки біля ліцею. Парковка забезпечить безпечне та зручне місце для висадки та посадки дітей без необхідності паркуватися на проїжджій частині, зменшить ризик дорожньо-транспортних пригод та дозволить уникнути скупчення транспорту біля ліцею. Для дітей нова парковка створить безпечне середовище для входу та виходу з ліцею без необхідності переходити через проїжджу частину і, безумовно, сприятиме формуванню безпечного освітнього середовища в громаді. Минулого тижня у селах Дмитренківського старостату відбувся виїзний прийом громадян головою громади Ігнатієм Сергієнко за участі представників сільської ради та старост. Під час зустрічей мешканці порушували актуальні для громади питання, серед яких покращення стану громадських будівель і інфраструктури, благоустрій територій, вшанування пам'яті героїв, проведення дозвілля, транспортне забезпечення тощо. Частина з проблем оперативно вирішена. На минулій сесії виділено кошти на ремонти будинків культури в селах громади та на закупівлю тенісних столів, щоб діти під час канікул могли проводити час з користю і розвиватися. З метою вивчення потреби у регулярному автобусному сполученні між селами нашої громади та центральною садибою селом Медвин вже завтра розпочнеться відповідне опитування в громаді. Опитування буде проводитись у два етапи. Вашій увазі пряма мова сільського голови Ігнатія Сергієнка.
Шановні мешканці громади, проблема автобусного сполучення в нашій спільноті – одне з актуальних на сьогодні питань. Ми всі розуміємо, що для зручного та комфортного життя нам необхідне регулярне, стабільне і доступне транспортне сполучення між населеними пунктами. Особливо це стосується сполучення між нашими селами та центральною садибою селом Медвин.
Також важливо враховувати потреби мешканців самого Медвина, особливо тих, які проживають на околицях і мають труднощі з добиранням до центру села. По справах до лікарні, аптеки, адміністративних установ, закладів освіти, культури, торгівлі тощо. Я переконаний, що в нашій громаді повинен з'явитись власний місцевий комунальний транспорт, який забезпечить регулярне, надійне та зручне сполучення між усіма селами. І з метою кращого розуміння потреб населення та врахування всіх думок та побажань ми будемо проводити опитування. Це допоможе нам об'єктивно оцінити ситуацію, почути кожного, а також прийняти зважене рішення. Тому прошу мешканців активно долучитися до опитування. Саме ваша думка допоможе зробити транспорт у громаді зручним, доступним і ефективним. Дякую кожному за увагу, за підтримку і участь у житті нашої громади.
Закликаємо мешканців взяти активну участь в опитуванні як онлайн, так і через анкетування. Ваша думка допоможе ефективно спланувати та визначитись щодо оптимального транспортного маршруту. Центр надання адміністративних послуг є важливою складовою інфраструктури нашої громади. Одним із важливих аспектів його роботи є забезпечення безбар'єрності та впровадження сучасних технологій для покращення обслуговування відвідувачів. З метою надання доступу до зручного сервісу у ЦНАПі громади встановлено платіжний термінал, що дозволяє громадянам здійснювати оплату адміністративних зборів готівкою або карткою безпосередньо на місці. А також в терміналі самообслуговування можна оплатити земельний податок з фізичних та юридичних осіб, комунальні послуги, здійснити більшість банківських операцій тощо. Це значно спрощує процес отримання послуг, економить час та кошти відвідувачам ЦНАПу. Впровадження таких ініціатив свідчить про прагнення громади до розвитку та покращення якості надання послуг своїм мешканцям, забезпечуючи їм комфортні та доступні умови для вирішення різноманітних питань. Медвинська громада активно розвивається завдяки спільним зусиллям місцевої влади та мешканців. Успіхи громади – це результат командної роботи, де кожен робить свій внесок у спільну справу, об'єднуючи досвід, ініціативу та відповідальність. Запрошуємо кожного жителя нашої громади бути активним. Звертайтеся з вашими питаннями та пропозиціями до старост та до сільської ради за цим телефоном. Ваша думка важлива. Разом зробимо нашу спільноту ще сильнішою та привабливішою.